Так, падав дощ, я знімав відео. Так, дивіться, зараз ми на другому Грінвуді. О, з Богданом Григоровичем, він не хоче в кадр попадати. Коротше, показую, що ми зробили. Виходжу вже біля 12-ї секції на дорогу. Зараз там будемо трошечки з лівньовкою розбиратися, до речі. Виплило питання під час цього дощу сьогоднішнього. Ось зробили окремий заїзд для 12-ї секції і закільцювали фактично всю територію від 1 до 12 секції. А от зліва залишився заїзд до нашої території, отак от понад тим парканом, ну і до паркінгу цього. Що, поїхали далі, покажу, що там зроблено вже ще. Ось так зараз виглядає тут все. Отам зеленка, отут парковка знову, тут теж парковка. Бачите, парковку зробили прямо на всю ширину автомобіля, тобто на довжину автомобіля, тобто більше 5 метрів, тут 5 плюс. Якщо рахувати, що трішечки, бачите, от як машини паркуються, то трохи вони залазять на пішохідку. Заїзд в паркінг. Бачите, вже можна заїхати в паркінг 10-11 секції. І от, мабуть, те, що мені більше за все подобається, хто б що не казав, що тут краще було б зробити заїзд, але тут получився отакий, бачите, шикарний пагорб. Така краса, як на мене. Ну, мені дуже подобається, як тут вже зроблено. Єдине, що чого нема тут пандусу, але тут не прогнозувалося, що тут будуть люди з колясками заїжджати, бо або біля 12, або біля 7 секції. Тобто або зліва, або справа, 100 метрів вліво, 100 метрів вправо. Тут навпаки не хотіли, щоб було багато заїздів-виїздів. Мабуть, навіть з тої сторони, бачите, не зробили прохід. Щоб тут не робити такого транспортного колапсу, щоб ніхто нікого не висаджував. Ну, самі розумієте, бо якщо залишити таку можливість, люди обов'язково її використають, ну і потім понесеться. Так. 10-12 секція, бачимо там патіо, озеленення, крім поки що дерев, все готово. Я думаю, що до кінця цього року ми тут поставимо тільки освітлення, декілька зелених насаджень невеликих і все. Тобто не будемо упорюватись до моменту, поки 13-14 не здамо, бо вже будемо далі прив'язуватись до неї. 7-9, бачите, як виглядають. Вже працюють домофони оці. Та й, в принципі, і в 12 вони теж стоять, 11, 10 секціях також. Правда, все запарковано. От як виглядає, бачите, кількість людей, які тут знаходяться, працюють, живуть. Це навіть не патіо, а балкон року. Дивіться, скільки квітів. А ні, там ще один є балкон року.
Багато людей використовують озеленення на своїх балконах. Я дивлюся, от зараз все більше і більше його з'являється. Кінцевий варіант дитячого майданчика показую, бо минулого разу я показував, як його робили. От зараз покажу, як він зараз виглядає. Багато, багато кому подобається, і рівно стільки ж людям він не подобається. У нас було питання по резинці зробити її з внутрішньої сторони. Так, її не доробили ще. Було прохання на оцей кут вниз ще там десь 10 сантиметрів до кінця, ну, там, щоб за піском сантиметрів 5 воно закінчилось, бо діти, коли виходять, можуть вдаритися об оцю частину. Тобто ця вона резинова, а оця за нею через 3 сантиметри бетонна. От попросили, щоб ми внахльост ще зробили. Я думаю, що потім таке прохання ми виконаємо. Ну, це як його батут. Оця лазалка класна. Ну, як завжди, ці гойдалки, гнізда. Ну, така лазалка непогана. В принципі, ну, я задоволений, як все зроблено. І озеленення добре зроблено. Особливо добре виглядає цей пагорб до наших сусідів з приватного сектору. Зараз наліво поверну, покажу. Пройдусь біля нього вже і буду завершувати вже репортаж, тому що трошки, як то кажуть, падав дощ. Падав дощ. Ну, в принципі, посередині будинку лівньовка працює нормально, все зроблено по розуклонах. Я так бачу, що ніде нема калюж, ніде нема таких якихось критичних місць. Тим більше, що дощ сьогодні був, коротше, в день такий, що не в день, а десь 11 година, то такий падав, що страшне. О, дивіться, як ми зробили той пагорб. Там раніше просто був пісок. Донасадили дерев, частина дерев там була, частина залишилась, частину прибрали. Добре. Частину прибрали, вон залишилось те, що є. Ну, спортивний майданчик показувати не буду, він вже був. Та, в принципі, і все. Ця частина вже закрита. З цієї сторони є кнопка. Тобто вже виходити можна по кнопці. Зараз дозакриємо разом з ОСББ всю цю територію. І буде просто шикарне місце для життя. Так, і до наступних зустрічей. Наступних зустрічей я вам розкажу про нові секції, про озеро. По ньому вже є проєкт, ну, вже доробляють проєкт, і про таунхауси. Все, всім па-па.